А ти коли-небудь думав, що вихідні можуть пройти зовсім не так, як планувалося? Ось у п'ятницю ввечері Іван із дружиною вирішили: цього разу ніякої роботи, тільки відпочинок. У суботу зранку прокинулися пізніше, ніж зазвичай. Випили каву просто на балконі, дивлячись, як у дворі діти ганяють м'яча. Здавалося, от воно, справжнє щастя без поспіху. Але не встигли вони доїсти пиріжки, як подзвонила сусідка. «Іване, допоможи полагодити замок у дверях». Дружина сміється. «Ось і вся твоя відпустка, майстре». Він зітхнув та все ж пішов, адже вихідні створені для того, щоб виручати інших. Повернувшись, Іван вирішив: досить, тепер точно будемо відпочивати. Взяли ковдру, поїхали на річку. Там розклали невеликий пікнік: хліб, сир, яблука, пляшка домашнього узвару. Вітер колихав очерет, сонце ховалося за хмарами, а тиша такою була глибокою, що навіть хотілося мовчати. В неділю вже ніхто нікуди не поспішав. Після сніданку вони прибрали вдома, полили квіти, подивилися старий фільм і навіть влаштували сон серед дня. І саме тоді Іван подумав: може, й не треба було планувати нічого особливого. Найкращі вихідні – це коли душа відпочиває.